48 000 $ без комісії для покупців. Двохкімнатна квартира в районі Поділля. Чи можливо таке? Друзі, в мене можливо. Маю на продаж великогабаритну двохкімнатну квартиру 70 квадратів. Заходь, живи, нічого робити не треба. Є меблі, техніка, абсолютно все. Великий бонус в цій квартирі, що тут завжди є світло. Запрошую вас на перегляд. Ходімо, покажу квартиру.
Звісно, ця квартира знаходиться не за адресою Зодчих 19 або на Скалецького за Поділля Сіті. Це ж ми всі розуміємо. Але, можливо, це навіть і плюс, тому що ця квартира розташована в більш тихому, спокійному місці на території парка Ющенка за лікарнею. І в цьому є свій плюс, тому що у вас мінімум сусідів, у вас є де поставити свою автівку, у вас повністю готова квартира 70 квадратів, заходь живий, кондиціонер, меблі, техніка, все, що є в квартирі, все залишається, вона тепла, світла і є, безумовно, тут свої плюси. Тому запрошую вас на перегляд, продаж терміновий, і ми готові розглянути ваші пропозиції, де ви знайдете 70 квадратів за таку ціну в цій локації. Безумовно, ніде. Тож я запрошую вас на перегляд, приходьте, з радістю покажу вам цю квартиру, хороші, добрі сусіди, тихі, а ще великим бонусом буде у вас персональний вихід на ось такий вигляд на Південний Буг. Тут можна ходити на смотрову площадку і тільки цей вигляд чого коштує. Дзвоніть та приходьте.